Чи знаєте ви, що новітні дослідження генетиків та археологів створили справжню сенсацію? Ці вчені відкрили приголомшливу істину. Мова йде про невідому і забуту історію людства. Великий степ. Світ кочовиків є колискою сучасної цивілізації. Тієї технологічної цивілізації, конфігурація якої була остаточно сформована у епоху великих географічних відкрить. Цей своєрідний шлях кочовиків занотований у людській ДНК, а відбитки тих давніх подій містяться у Біблії та Ведах. І про все це ви дізнаєтеся з нашої промови.
Зі школи всі ми знаємо, що у пізньому середньовіччі більша частина земної кулі була колонізована європейськими народами. У дійсності ж ця колонізація, що поширилася на Америку, Африку, Австралію та тисячі островів, стала повторенням колишніх грандіозних завоювань, тих завоювань, в результаті яких тисячоліттями Старий світ підкорювали кочовики із Великого степу. Саме ці степняки є прабатьками значної кількості народів Європи та Азії. Про це свідчать сучасні ДНК-дослідження. Зауважимо, генетики й досі достатньо обережні у поясненні причин раптового поширення ДНК степняків в давнину на колосальні відстані від Ірландії до Бірми. Але європейська колонізація світу останніх століть була фактично наступним витком завоювань неокочовиків. Звичайно, ви можете погоджуватися або не погоджуватися з цим твердженням. Однак генетика поставила крапку. Саме Великий степ, простір постійної війни, сформував принципи теперішнього світу. Гени степняків визначили ментальність правлячих кланів, обриси держав і навіть політику. Так виглядає істина. Підкреслимо, нетолерантне слово «війна» не є популярним серед політиків та науковців.
Генетика людства є складною галуззю досліджень, основи якої кожним науковцем трактуються по-різному. Розповісти суть цієї науки широкому загалу, а не лише підготовленому колу вчених, є великою складністю. Джаред Даймонд у статті в Нью-Йорк Таймс щодо ДНК досліджень міграцій народів.
Найновіші генетичні дослідження докорінно змінюють концепцію походження сучасної цивілізації. Справа в тому, що природні мутації, зміни в молекулах ДНК людини, що іноді відбуваються з нею та не впливають на її життєдіяльність, невідмінно передаються її дітям. Відповідно, цей трохи змінений генетичний код мають у собі всі нащадки цієї людини.
Молекула ДНК складається близько з 250 мільйонів пар нуклеотидів, а кожна з таких пар послідовностей білків може нести в собі окремі мутації. Тепер вчені навчилися детально розшифровувати притаманний кожній людині суто індивідуальний порядок мутацій в ДНК. І цей порядок вкрай точно вказує на наше походження. Такі дані допомагають встановити батьківство, знайти найближчих до вас родичів, з'ясувати схильність до певних захворювань. Наявне зараз лабораторне обладнання дозволяє виділити та проаналізувати ДНК з людських кісток, яким тисячі та десятки тисяч років. Археологічні дослідження постійно доповнюють цю велетенську базу даних. Все це разом вже створило наукову вивірену картину походження сучасного людства. Генетика дозволила окреслити, звідки прийшли ті чи інші народи, з кого вони формувалися. У свою чергу археологія деталізувала, як складалося їх поширення. І це примушує переглядати старі, всім знайомі догмати істориків. Більшість з історичної літератури, що створювалася протягом століть, відправилася тепер на смітник історії. Слідом за нею відправилися звичні переконання у лінійному прогресі людства. Поколіннями вчені малювали картини розвитку Європи, як похідної від поступового розвитку суспільств землеробів. Осілі, цивілізовані народи начебто поволі вдосконалювали технології, робили корисні винаходи, згодом все прискорюючись на шляху прогресу.
В реаліях же зовсім інша протилежна картина. Хвилі войовничих племен скотарів з Великого степу підкорювали громади землеробів Європи, поступово змішуючись з ними. Так відбувалося знову та знову по колу. Все нові та нові вторгнення суворих, блискавично швидких степняків призводили до перерозподілу влади над регіонами із підвладним осілим населенням від своїх попередників.
Якщо вас зацікавило це відео, просимо поставити лайк та підписатися на наш канал.
Нагадаємо декілька з цих хвиль кочовиків, найбільш досліджених та відомих в історії. Так, грізні степові хижаки, гуни у IV і V століттях, руйнуючи Римську імперію, вторглися у Францію та Німеччину. Саме вони визначили остаточний занепад тисячолітнього Риму. Як відомо, ці події стали основою для створення давньонімецького епосу «Пісня про Нібелунгів».
Одночасно з гунами кочові алани пронеслися як ніж крізь масло, всією Європою та через Іспанію увірвалися до Африки. Згодом, примандрувавши з глибин Азії, авари, вершники, закуті з ніг до голови у залізо, наклали данину на Рим та Візантію. Авари на чолі зі своїми володарями-каганами осіли у Східних Альпах. Далі ще були болгари та угорці, які зупинилися й оселилися відповідно у Центральній та Південній Європі. Завдяки цьому неспинному процесу європейська аристократія у ранньому середньовіччі здебільшого уявляла собою кочову знать з різних хвиль завойовників, що підтверджують і генетичні дослідження. Так, каган, титул аварських правителів мають і досі, як спадщину тих часів у своїх прізвищах обидві династії німецьких імператорів – Гогенцоллерни і Гогенштауфени.
В легендах є немало звісток і дивних див про битви і навали, про мужніх вояків, про сльози удовині, про пишні учти, лови, про герці до загину. Послухайте ж і нашу промову. Пісня про нібелунгів, давньонімецька поема про упокорення готів степняками-гунами.
Але поступово опір степнякам збільшувався. Дедалі вищі та міцніші кам'яні мури, десятки та сотні кілометрів захисних ліній, регулярні війська і головним чином порох знівелювали перевагу кочовиків. Підкреслимо, нових голодних кочовиків зі Сходу над більш давніми, вже давно осілими в Європі. Отже, цей тривалий процес постійних вторгнень воїнів зі степів був зупинений всього тільки декілька століть тому. Тоді, у 1683 році під стінами Відня, держава кочових тюрків-османів зазнала вирішальної поразки від сил коаліції католицьких держав. Однак до цього громади вершників, що іноді об'єднувалися у степовій імперії та відзначалися своєю мобільністю, завзятістю у війні, тисячоліттями формували Європу та Азію. Як вважають сучасні вчені, сам кодекс лицарства, благородного вершництва, був принесений на захід сарматами та аланами під час їхніх вторгнень.
Степову імперію можна визначити як кочове суспільство, організоване за військово-ієрархічним принципом. Воно займає відносно великий простір і одержує, як правило, необхідні ресурси, котрих немає у скотарів, за допомогою насильства, набігів, воєн, контрибуцій та данини. Микола Крадін, «Кочові спільноти».
Врешті-решт, технологічна революція зробила свою справу. З часів середньовіччя Європа починає не тільки успішно протидіяти степнякам, а й панувати над усіма континентами. Залізо, коні та порох – ось основні складові успішної колонізації. За допомогою розвинутих технологій війни європейські народи підкорили світ. Неокочівники помандрували морями та океанами тепер за межі Старого світу, несучи всюди прогрес, вогнепальну зброю, насильство та упокорення.
Вірити у прогрес не означає вірити, що прогрес вже відбувся, адже тоді це не було би вірою. Франц Кафка.
Варто нагадати, що одним із останніх бастіонів спротиву неокочівникам став Китай, давній оплот землеробства. Опіумні війни середини XIX століття – класичний приклад європейської колонізації. Підкорення інших народів не тільки новітньою зброєю, але й за допомогою наркотиків. Обриси цього нетолерантного, але дійсного розвитку людської цивілізації не надто поширювалися науковими інституціями та в літературі. Пояснювати панування європейських народів було прийнято так само, як в стародавній Греції та Римі. Ми – цивілізація, а вони – варвари, тому і визначено нам правити ними. Дослідження особливостей змін людських хромосом розбили вщент знайому усім з європейської пропаганди пасторальну картину. Наративи щодо прогресу людства та людяності, християнського милосердя та тягара білої людини змінилися осягненням пристрасті до кочування і звички до війни, реальністю, закладеною у генах.
Тож перед вами розповідь, занотована в ДНК, про війну та упокорення землеробів, осілого населення, які несли з собою все нові та нові хвилі новітніх кочовиків. Ця розповідь у загальних обрисах схожа на історію завоювання європейцями Нового світу або підкорення Сибіру козаками. Також вона нагадує біблійні історії. Для прикладу, давайте згадаємо кочових арійців. Арійці, цензуровані в сучасній культурі, лише одна з багатьох генерацій суворих, жорстоких воїнів. Воїнів, яких виховував та озброював належною ментальністю Великий Степ. Тож ця промова присвячена самому початку, народженню степняків та їхньої цивілізації.
Близько 10 тисяч років до нашої ери відбулося глобальне потепління та смертельно холодна крига відійшла далеко на північ. Суворо мерзлі регіони Європи та Азії стали значно привабливішими для життя і поступово заселилися людьми та тваринами. Саме тоді людина перейшла від полювання і збирання їжі до її виробництва.
Це період виникнення як землеробства, осілого господарювання з використанням рослин, так і скотарства, тобто господарювання з використанням живих істот. Також це час народження ідеї людського прогресу, отримання і накопичення знань. Варто зауважити, що з цим періодом пов'язаний біблейський сюжет вигнання людини з райського саду.
Будь-якій людині, котра має бібліотеку та сад, найсправді не потрібно більше нічого. Цицерон.
На сході родючого півмісяця, в передгір'ях Загросу, згідно дослідженням сучасних генетиків, археологів та палеоботаників, біля 12 тисяч років тому майже одночасно виникли землеробство та скотарство. Цей регіон знаходиться на межі сучасних Ірану, Іраку та Туреччини. Треба відмітити, що родючий півмісяць відігравав таку важливу роль у розвитку нашої цивілізації завдяки своїм природним умовам та наявності великих річок. Панування у низинах теплого тропічного клімату, у передгір'ях помірного і ще вище у горах типового гірського призвели до великого рослинного і тваринного різноманіття. Саме там, у цьому багатстві флори та фауни, людина зробила свої перші кроки до вражаючого наступного прогресу. Вона тоді почала використовувати як інструмент в своїх цілях не тільки мертве, камінь, кістку, метали, але і живе – рослини, тварини. І це були кроки з біблійного раю.
Варто зазначити, що слово «рай» у Біблії, арамейське «пардес», так само як і «пардес» на івриті, «парадейсос» у давньогрецькій, «парадісус» в латині, «парадайз» в англійській мові, своє походження веде від давньоперського «парадія». У первісному своєму значенні це слово на мові кочівників-арійців означало огороджений, захищений парк або сад. Старовинна назва сучасного Ірану – Персія або Парсія є також похідною від цього слова. Скоріше за все, так тоді називали степняки плодючі долини Загросу, захищені від них високими горами. Важко уявити, що тисячоліття тому ці випалені зараз спекою регіони в Ірані, де знаходяться руїни колишньої столиці персів Парсагади, були дійсним раєм на землі.
У цих плодючих долинах парадайзу людина спершу навчилася вирощувати для своїх потреб дику пшеницю та ячмінь. Дослідження генетичних змін, які відбулися поступово у ДНК пшениці під час її культивування, вказують на те, що ці зміни почалися приблизно за 10 тисяч років до нової ери. Також цю дату підтверджують археологи та палеоботаніки. Зерня пшениці, зміненої у процесі одомашнення, починає зустрічатися у культурних шарах цього періоду.
Слова «пшениця» і «гріх» на давньоарамейській мові, на цій мові створювалися перші варіанти Біблії, були співзвучні. Тому деякі дослідники Біблії вважають, що забороненим овочем знання у раю була саме пшениця – хліб.
Як рахують дослідники, приблизно в цей же час були упокорені і тварини. ДНК-аналізи сучасних кіз та овець свідчать, що майже всі вони ведуть своє походження від тих видів дикої кози та вівці, що жили на окраїнах давнього раю. Десь там, в передгір'ях Загросу, людство навчилося розводити свійських кіз. Потім до них додалися вівці та корови. Живі створіння, що були спочатку спіймані, а потім привчені до спільного життя з людиною, стали такими ж інструментами, як камінь, дерево і рослини.
Запрошуємо підтримати наш канал Курайна. Ми відроджуємо справжню історію України, не спотворену імперською пропагандою. На каналі стартує ініціатива спонсорства. Долучайтесь, натисніть «Спонсорувати» під відео і приєднуйтесь до нашої спільноти. Детальніше у дописах на нашому каналі.
Спробуємо підсумувати те, що вже встановила сучасна наука. Перш за все, треба сприйняти: світогляд та психологію людини значною мірою обумовлюють господарство та побут. Характерний образ життя десятками та сотнями поколінь закладав різницю у ментальності. Ментальність же визначає як цілі в житті, так і саме життя. І вже досліджене зараз вченими архаїчне протистояння землеробів та скотарів – це своєрідний вступ до біблейського сюжету про Каїна та Авеля. Як сповіщає Біблія, Каїн, старший з братів, був землеробом, а молодший, Авель, був скотарем.
Адам спізнав Єву, свою жінку. Вона зачала і породила Каїна та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн орав землю. Біблія. Книга буття.
Тож так, в благодатних долинах і утворилися два світи. Світи землеробів та скотарів, різні за своїм укладом життя. Тисячоліттями вони мирно існували разом, адже випас худоби зовсім не потребує тих родючих річкових долин, які були центрами землеробства. Однак поступово розвиток людської думки призвів до звеличення осілих суспільств, що вирощували збіжжя. Цей прогрес втілився у мурах міст, у сховищах для зберігання врожаю, у палацах володаря чи старішин, у храмах богів та у письменності, щоб рахувати багатство. Але головне, внаслідок більш ефективного використання земельних просторів та зберігання врожаю, племена землеробів швидше примножувалися та згодом стали набагато чисельніше від скотарів.
Якщо немає військових технологій, кількість майже завжди перемагає. Тож землероби перемогли і підкорили скотарів, а непокірні вимушені були відійти в найсуворіші місця – в гори та в пустелі.
Ця легендарна боротьба відобразилася в біблійній історії, в якій землероб Каїн вбиває свого брата, скотаря Авеля. Екзистенційне протистояння різних способів господарств, різних культур тоді закінчилося перемогою землеробів. Скотарі, що бажали зберегти свою свободу, вимушені були врятуватися у втечі, відганяючи свої стада вдалечінь. Що було далі, нам розповідає генетика та археологія. В кінцевому рахунку деякі племена скотарів перетнули Кавказ і дісталися степів Північного Причорномор'я та Прикаспію. І, власне, там скотар перетворився на воїна-кочовика, з цього починається історія Великого степу.
Той, хто сяє, наче яскраве сонце, мов золото, той найкращий з богів, добрий, хай створить благо і нашим коням, легкий шлях і баранам, і вівцям, і всій рогатій худобі, і чоловікам-дружинам. Кодекс священних текстів кочовиків-арійців Рігведа, мандала перша.
Саме з цих часів і стала закладатися кардинальна різниця у світогляді людини. Більшість значень та понять, які були народжені у середовищі кочових скотарів, є практично неосяжними для культурного кола осілих землеробів. Мова йде про той образ життя та характерні заняття, які є сприйнятими для суспільства. Багато науковців вважають, що культури кочовиків були відстало архаїчними, і їх вплив на розвиток загальнолюдської цивілізації був мінімальний. Однак сучасні генетичні дослідження та археологія стверджують, культурний вплив Великого степу є визначним. В першу чергу мова йде щодо переймання мови, релігійних традицій і сприйняття культу насильства. Найяскравіший приклад давніх степових завойовників – індоєвропейці. Індоєвропейці – це їх наукова назва, а не науковою, майже забороненою назвою є арійці.
Наступна частина нашої промови розкаже вам, як скотарство поширилося у Великому степу і про винахід колеса.